Нова поставочка дитячого одягу George, відеоогляд оригінального мішечка, дуже класно, багато тепленьких речей. Ось такі йдуть теплесенькі на гудзичках кардиганчики, такі світшотики теплесенькі, теплесенькі такі йдуть лосинки, висока посадочка зручна, костюмчик також теплесенький. Ось такий костюмчик, теплесенький чоловічок, регланчики. Ось такі регланчики. Такий регланчик. Такі класні чоловічки на замочку, в рубчик. Такий теплесенький костюмчик, піжамки. Вікова категорія йде від малючка до 12-13 років. Такі піжамні комплектики. Така класна піжамка, велюрчик. Світшотик баєчка, спортивні штанішки також баєчка. Такий дуже класний м'якесенький джинс. Тут також баєчка, худі на замочку баєчка, світшотик баєчка, худі баєчка. Світшот трикотажний теплесенький, ось такий теплесенький костюмчик, такий кардиганчик, атласна спідничка, така сукня, така теплесенька кофточка новорічна, дуже така м'якесенька, дуже приємна така до тіла. Також худі на замочку баєчка, також баєчка, спортивні штанішки баєчка. Ось такі світшотики класні баєчка. Дуже класно тут іде така резиночка навколо шийки, рукавчик також манжетна резиночка, внизу також лосинки в рубчик. Такий трикотажний костюмчик, світшотик баєчка. Також баєчка, така спідничка, такі штанішки також баєчки, спортивні, світшот баєчка, такий також баєчка, спортивні також баєчка, мокасинчики, мокасини йдуть в розмірі 32, такі домашні тапульки, кроксики баєчка.
Ось такі серединка йде дуже така теплесенька, легесенькі та зручні. Кросівочки такі йдуть в розмірі 26, кросівки 34. Також тут іде піжамний комплектик, також піжамний комплектик флісочка. Ось такий ще піжамний комплектик, такий набір піжам, набір білизни, також трусики. Далі йдуть футболочки такі поло, шкарпеточки. Ось такі теплесенькі. Ось ще такі теплесенькі шкарпеточки. Рюкзачок. Ось такий рюкзачок. Білизна і курточки. Курточка така йде водонепроникна, теплесенька серединка. Така теплесенька. Така також подовжена, теплесенька. Серединка в половинки йде флісик, нагрудні карманчики.